Друзі, не проходить навіть тижня, аби ми не почули новину про те, що у чергової хорошої людини украли велосипед. Розпач від крадіжки велосипеда дуже складно порівняти з якимсь іншим розпачем. Він дійсно особливий, тому що велосипед – це, це одна з тих речей матеріального світу, до якої людина дуже прив'язується. Тобто велосипед відчуваєш як, як друга насправді. І ці емоції не порівнять з тим, якби, наприклад, у вас вкрали хлібницю, якби у вас вкрали труси з балкону. Це зовсім іншого характеру розпач. Тому нам здається дуже важливим розібратися у тих причинах, чому крадуть велосипеди, і дати, бодай спробувати дати ті поради, які допоможуть вам вберегти ваш велосипед від того, аби він не опинився під чиєюсь брудною сракою. Отже, якщо ви спробуєте думати як злочинець, що би ви крали? Ви би точно крали те, що, по-перше, найлегше вкрасти, те, що дорого коштує, те, що можна легко сплавити. І ще ви крали б щось таке, що погано шукають або не шукатимуть взагалі. І що ж це? Давайте разом порозмірковуємо. Може, це зимові варіжки зі сніжинками? Або бабусин ковер з оленями? Чи може це холодильник Донбас? Або піаніно Україна? Може це червона кепочка Сільверстоун? Де? Дійсно, саме велосипед є найзручнішою річчю, яку можна вкрасти, тому що одразу після крадіжки ви на нього сідаєте і їдете. І якщо його колишній власник не Усейн Болт, вас ніхто й ніколи не наздожене, тому що саме велосипед в умовах міста є найманевровішим, найшвидшим транспортним засобом. Саме велосипед найлегше продати, найпростіше це зробити по запчастинам, можна перефарбувати, можна продати в найближчому селі, варіантів є тьма. Ну і саме велосипеди чомусь дуже складно шукають правоохоронні органи. Тому, як ви розумієте, якщо щось і красти, <clears throat> то красти тільки велосипед. Ну що, вкручуємо назад свої моральні цінності, поняття про добро і зло, вкручуємо сюди, не зачепіть мізки і спробуємо розібратися в питанні, як же вберегти свій велосипед від крадіжок. Порада номер один. Якщо ви хочете, щоб ваш велосипед не вкрали після того, як ви його залишили без нагляду, не залишайте велосипед без нагляду.
Будь-який замок можна відкрити, включно з U-подібними замками. Головна різниця між замками у тому, як багато часу злочинцю і які сам, саме пристосування потрібні для того, щоб украсти ваш замок. Але головне у цьому пункті це те, що будь-який замок можна відкрити.
И вот я просто вращаю винт, который через жидкость передает давление на поршень с наконечником. Все. Вот всего-навсего.
Ланцюг, U-подібний замок, замок з металевих пластин, який складається в акуратну коробочку. Про тросики, які продаються на базарі, я взагалі мовчу. Можете з таким самим успіхом носити просто з собою моток капронової нитки, ну, замість тросика, який ви купили на базарі, як правило. І отак просто капроновою ниткою приматувати велик. Реально, по трудозатратам, які треба буде витратити на те, щоб відрізати цей тросик, який ви купили, це одне і те саме. У мене колись такий замок, він просто від морозу отак от просто раз і розчахнувся. <clears throat> Єдине, що треба сказати в захист усіх цих замків, по-перше, ще раз, що якісний замок з якісної сталі будуть розкривати довше. Цілком ймовірно, що той інструмент, який буде у грабіжника, у злочинця з собою, він, наприклад, не відкриє якийсь крутий велозамок, і йому доведеться відкривати цей замок якимсь іншим чином. А так, що дорогий велозамок, що отакий, він захищає лише від непрофесіоналів, від якихось раптових е, зальотних ребят. От. От. Тому, в принципі, рекомендація від трясця купити якісну капронову нитку або взагалі десь у діда позичить проволоки мідної, або навіть алюмінієва підійде. Просто щоб ви ж любите, коли, типу, ну от я прищібнув, все, я свою відповідальність зняв, замок мене збереже.
На шнурки від кедів.
О, шнурки від кедів, взагалі ідеальний варіант. Супер порада від трясця. Безвідходне виробництво. Якщо ви зносили свої кеди, не поспішайте їх викидати. Спочатку витягніть з них шнурки. Ці шнурки будуть чудовим засобом захисту вашого велосипеду від грабіжок. Ви можете прив'язати свій велосипед на шнурки, але, як каже Костя, обов'язково не забудьте зав'язати на бантик, а краще на два-три бантика. І це буде те ж саме, що ви залишите його на отакий розкішний трос. Можна ще дуже багато говорити про велозамки, але я ще раз повторюся, просто не покладайтесь на них. А якщо ви поклались на них, то, будь ласка, тоді давайте без оцих всяких, е, зробіть, будь ласка, репост, я такий хороший, у мене украли велосипед. Ти сам лох, ти сам, сука, лох, що залишив на оцей шматок лайна свого дорогоцінного коня. Що ти кажеш, Костя?
Ну, репост надо робити, щоб бачили, типа, що.
Що, що? Що ти лох?
Є, ну, щоб люди боялись.
Я сам лох, у мене украли велик, знаєте звідки? З поміж поверхами сушки такі є в типових панельних радянських будинках. От у мене з цього балкону вкрали один раз велик, потім ми з татом поставили туди грати і все одно розкрили замок отакий величезний, який там висів на цих гратах, і винесли ще й другий велик. Тому я добре знаю ці відчуття, і тому я сам був лохом. Якщо ви хочете бути лохами, будь ласка, ось о, замок отакий. Хочете ще бути більшим замком, купіть собі важкий замок, десь півтора кілограма ваги, возіть його з собою три роки, радійте, що у вас його не крадуть. І на четвертий рік обов'язково знайдеться чувак, який візьме отак і тиме якась баришня, він витягне невидимку або якусь заколку з її е, голови. І просто візьме і його розкриє, і все. Новомодний сучасний засіб джі пі ес-трекери, джі пі ес-маячки. Я знаю, що зараз багатьох засмутить те, що я скажу далі, ви можете з цим не погоджуватись. Коротше, суть в чому? В тому, що ви башляєте десь сто п'ятдесят двісті доларів, не менше, за якісний варіант, який буде довго тримати батарею. І після того, як крадуть ваш велосипед, у вас на телефоні, на комп'ютері, ви можете бачити, що з ним відбувається. І здавалося б, усе дійсно чудово, однак у цьому всьому ділі є дві головні проблеми. Без сумніву, вас засмутить те, що я скажу, тому що по факту ви викинули ці сто-сто п'ятдесят доларів на вітер, а могли купити комбікорму своїм свиням. Ті, хто крадуть велосипеди, як правило, не дебіли, і якщо це не дебіл, то він прекрасно знає, де ви можете заховати цей джі пі ес-маячок, варіантів два, під сідухою десь, або усі дев'яносто відсотків людей ховають під якорем в штоці вилки. Я зараз не буду цього показувати, але навіть мені з моїми кривими руками треба секунд тридцять для того, щоб викрутити цей грьобаний якір, витягнути від того май-, від, звідти маячок, причепити його на найближчого їжачка і відправити цей джі пі ес-маячок в далеке плавання. А ви будете собі спокійно спостерігати, викликати міліцію, друзів своїх для того, щоб вони знайшли цього їжачка і відпили. Не підозрюючи, що в цей самий час ваш прекрасний дорогущий велосипед уже давно прод-, проданий в найближчому селі. Е, більше того, хочу вас засмутити, можна навіть не бруднить руки об шестигранники, об, е, шток вашої вилки. Можна просто загуглити. І якщо ви це зробите, ви дізнаєтесь, що джі пі ес-глушилка – це взагалі ніякий не шпіонський гаджет, доступний лише Джеймсу Бонду, а його без проблем можна зробити, якщо у вас є руки і є паяльник. Його можна купити в інтернеті, але його навіть можна зробити. Тобто, підсумовуючи усе вище сказане, підсумовуючи усю суть цих дорогущих штук, які називаються джі пі ес-маяками, Коли ви залишаєте свій велик, покладаючись саме на джі пі ес-маячок, ви покладаєтесь швидше не на сам джі пі ес-маячок, а на те, що велокрадій, який краде ваш велик, забанений в Гуглі. Повірте, на автомобілях стоять дуже дорогі системи джі пі ес-захисту, але вони глушаться отако. Біда в тому, що ці системи не дають захисту настільки сильного, наскільки дорого вони коштують. І а, об'єктивно, без жартів, ми з Костю рекомендуємо вам на ці гроші, а у випадку з якісним замком це не менше ста п'ятдесяти доларів, винайняти раба, який буде постійно пересуватися разом з вами і у випадку необхідності буде стерегти ваш велосипед. Дівчата, ви б хотіли свого раба?
Ні.
А як ви тоді будете свої велики зберігати?
У нас немає великів.
Сука! Цей блок спеціально для людей, які впевнені, що вони прохавали цей світ і знають його ідеально, і думають: говори, говори, балбес, я тут самий розумний, я залишаю свій велик тільки в тих місцях, де є камера відеоспостереження, тобто у місцях на кшталт оцього прекрасного місця. У мене є надійний тросик, але навіть якщо він мене не захистить, он є камера відеоспостереження, і ця камера відеоспостереження мене, інтелектуала, точно захистить. Я взагалі нічого не буду говорити про таких людей, які таким чином е, думають про те, як влаштований цей світ. Просто спеціально для вас зараз будуть наступні відеокадри і, що ще більш важливо, наступна музична композиція, яка починається такими словами: Lasciatemi cantare.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino.
Часто так буває, що люди вміють окреслити хворобу, окреслити проблему, але не пропонують ніякого рішення. Як ви знаєте, ми, як правило, пропонуємо вам якісь рішення. Отже, рішення номер один – це власний раб. Якщо грошей на раба у вас нема, вам все ж таки хотілося б пересуватися містом на велосипеді і періодично десь його залишати під магазином, під кафе, під різними установами.
Є одне єдиновірне рішення, як це можна зробити. І ім'я цьому рішенню. Ребята, велосипед купил! Красный, здоровенный! Велосипед моей мечты! Турист! Турист! Я думаю, що це найправильніше рішення усіх проблем з пересуванням містом, бо саме такий велосипед менше людей захочуть у вас вкрасти, особливо в такому стані. Головний плюс цього велосипеда в тому, що, наприклад, саме цю модель я купив. За скільки, Костя, нагадай? Ну, мав купити за сто п'ятдесят гривень, але купив за двісті п'ятдесят. У нього зараз нема.
Та навіть замок нормальний стоїть триста.
Да, я про це і хочу... триста, за триста ти ніфіга не купиш. У тому то й справа, що ви можете купити собі кілька таких туристів, ну або бодай один в нормальному стані, і це буде дешевше, ніж замок. Засіб пересування нормальний для міста, який буде не страшно десь залишить. Да, цей велосипед – це не те, на чому я, наприклад, звик їздити, але це однозначно значно крутіше, ніж пересуватися містом ногами, крутіше і ефективніше. Ставте лайки туристу, пишіть у коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. І, в принципі, якщо я побачу, що є цікавість до цього, то напевно, що ми зробимо такий невеличкий проект, як це поїде, якщо вам цікаво, бо поки що це не їде. Човен не вкрадуть. А велик вкрадуть, тому що на велику можна поїхати, а на човні ні. Так що якщо ви хочете щось залишати в місті, під банком, перед вашою роботою, перед університетом, перед супермаркетом, купіть собі човна і залишайте його. Якщо у вас велик, нефіг його там залишати. А якщо залишили його, вкрали, то пеняйте на себе. Друзі, позаплановий вихід, який, чесно, мені особисто дається дуже важко. Е- Ми змушені, скільки могли, відтягували цей прекрасний момент, але змушені...
От саме тому ти й виглядаєш так жалко, Женя, тому що ми не змушені, а тепер ви маєте можливість допомогти трясця. Рахуночок ви бачите внизу, і ви можете це зробити.
Да, є рахунок, куди ви можете поділитися, дуже прошу, тільки тією сумою, яка вас не обтяжить. Якщо вас це обтяжує, бодай гривня, бодай десять гривень, то цього не треба робити. Тільки благодійна допомога нашому проекту.
Просто дуже багато вже людей, які хотіли це зробити давним-давно, і вони не можуть це зробити, тому що Женя соромиться про це сказати.
Небагато, десь десять-п'ятнадцять, мабуть.
А зараз у вас є тепер така можливість.
Тому скидуйте, хто скільки може, ми не проти, тому що у нас є для трясця купа потреб.
І я думаю, що ви все прекрасно розумієте, що є сім'я, є діти, є взагалі потреби, а ми досить серйозно ставимось до своєї YouTube роботи, до нашого YouTube каналу. Як ви бачите, зараз це ми посеред ночі знімаємо, тому що весь цей день, сьогоднішній і попередній, ми знімали цілий день, намагаючись зробити все достатньо якісно.
Та й взагалі цілий рік ми трудилися і сподівалися, дуже сильно сподівалися на монетизацію з Ютуба конкретно. І саме тому, що у нас за весь час нашої роботи там більше ста тисяч переглядів вже накапало не більше семи доларів, десь шість там з копійками. Тому хто може, якщо ви не хочете <laughs> далі дивитися цю рекламу, я вже давно Жені пропоную закрити цю тему з цією рекламою, яка заважає, набридає і отруює ваше життя.
Я до останнього сподівався на монетизацію, але зваживши на те, що ми хочемо працювати саме для українців в Україні, говорячи українською мовою, не вийшло у нас з монетизації.
Не вийшло у нас і на громадському прижитися, тому що е, значно простіше виявляється знімати, коли ти нічого не очікуєш по е, коштах е, і маєш більшу свободу дій, ніж е, про щось там з кимось домовлятися. Тому зараз саме такий формат, хто може підтримати, хто хоче, хто бажає, будь ласка, ласкаво просимо, рахуночок є, тепер відкрито, тепер ви можете це зробити, і ми будемо вам дуже вдячні і робити все краще і якісніше.